Через ремонтні роботи на Ладижинській теплоелектростанції без світла залишилися кілька районів Вінницької області. Храм Православної церкви України намагалися підпалити у селищі Корделівка. Одна з найбільших смарт-розробок функціонує у місті Вінниця. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Через ремонтні роботи на Ладижинській теплоелектростанції без світла залишилися кілька районів Вінницької області. У підприємстві повідомляють, що роботи не пов'язані із ракетними обстрілами. Мешканців просять не панікувати. Енергетики Вінниця обленерго, Ладижинської ТЕС та Південно-Західного ер де це докладали максимум зусиль, аби якомога швидше відновити електропостачання. Спершу електропостачання відновили у чотирьох О Т Г – Бершадська, Теплицька, Чечельницька та Тростянецька громади. Зараз ремонтні роботи вже завершені.
Технологічне порушення сталося не на нашому обладнанні, технологічне порушення сталося на обладнанні Ладижинської ТЕС. Внаслідок цього технологічного порушення було знеструмлено сім повітряних ліній сто десять кіловольт, які належать А Т Вінницяобленерго та живляться від шин Ладижинської ТЕС. Внаслідок аварії були знеструмлені споживачі А Т Вінницяобленерго у Гайсинському районі та частково у Могилів-Подільському та Тульчинському районах. Станом на чотирнадцяту нуль сім електропостачання всіх споживачів у цих районах було відновлено.
Храм Православної церкви України намагалися підпалити у селищі Корделівка. Рік тому релігійна громада Корделівки вийшла з Української православної церкви Московського патріархату та приєдналася до Православної церкви України. Обгорілі стіни та пляшку із залишками горючої суміші виявили парафіяни, які вдень прийшли виконати роботи на церковному подвір'ї, йдеться у повідомленні. Зловмисникам, які, ймовірно, працювали вночі, завадив дощ, який погасив вогонь. Паліїв шукає поліція. П'ять тисяч хімічних грілок, термоси, розвідувальні дрони. Це чергова допомога від Вінницької громади для захисників. Цього разу її передали бійцям батальйону «Лють». У дві тисячі двадцять третьому від нашої громади на фронт передали чотириста дронів. Саме такої техніки найбільше потребують військові. Тож міська рада намагається реагувати на запити і вчасно їх закривати, аби спільними зусиллями допомагати воякам наближати перемогу. Бійці батальйону «Лють» дякують за підтримку, а від Вінницької громади обіцяють невдовзі передати ще мавіки та дрони.
Наше завдання всієї територіальної громади, депутатського корпусу, мене як міського голови, максимально направляти всі зусилля щодо допомоги наших хлопців, тих підрозділів, де в першу чергу воюють і служать члени територіальної громади, вінничани, і не тільки міста Вінниці, а й з Вінницької області, та ж сама п'ятдесят дев'ята бригада, то ми достатньо серйозно допомагаємо.
Потребу в засобах аеророзвідки, безпілотних літальних апаратів, дронів, квадрокоптерів, назв безліч, але суть одна – це розвідка, знищення цілі, знищення цілі як танків, так і особового складу.
Одна з найбільших смарт-розробок функціонує у місті. Близько тисячі камер відеоспостереження безперервно ведуть відеонагляд і фіксують Д Т П, пожежі, допомагають в пошуку людей та у боротьбі із злочинністю. Завдяки масштабній мережі камер правоохоронні органи успішно виявляють та розслідують значну кількість правопорушень, що досягає близько п'ятнадцяти тисяч на рік.
Перехрестя Лесі Українки Салтикова-Щедріна рухається по Лесі Українки в напрямку Магістратської. Шкода Фабія синього кольору. Порушення П Д Р.
Ситуаційний центр – диспетчерська, в якій ведеться онлайн-спостереження за усіма надзвичайними ситуаціями у місті. Тисячі камер, які працюють на в'їздах та виїздах у місто, магістральних вулицях, перехрестях, площах, вокзалах, зупинках та навчальних закладах. Та правоохоронці, які фіксують усі правопорушення.
В цінному центрі, як ми бачимо, сидять працівники муніципальної варти, вони моніторять щоденно територію нашого міста. Також до повномасштабного вторгнення сиділи працівники Д С Н С, які також з нами працювали, але у зв'язку із повномасштабним вторгненням в них є деякі інші важливіші завдання, але співпрацю з нами вони не припиняють. Також є представник патрульної поліції, який сидить і співпрацює з нами. Ми йому допомагаємо у наданні відеозаписів по правопорушеннях. Він допомагає нам зі встановленням також осіб, які здійснили те чи інше порушення у сфері благоустрою. Всі наші камери виходять на ключові вулиці центральні. Ми спостерігаємо стихійну торгівлю несанкціоновану, правопорушення, правила дорожнього руху, кримінальні, адміністративні.
За рік роботи ситуаційний центр виявляє до п'ятнадцяти тисяч правопорушень, відео, яке стає беззаперечним доказом в суді.
Відеозапис вони можуть використовувати, якщо їм потрібно для суда. Наприклад, сталося Д Т П, вони є учасником Д Т П, і їм потрібно надати відповідний відеодоказ або спростувати свою, свою вину, або навпаки якось довести протилежне. Також для страхової компанії зазвичай можуть питати, щоб показати, хто винен в цій ситуації і тому подібне.
Ситуаційний центр не лише відеофіксація, а й цілодобова гаряча лінія. Усі містяни через месенджери Viber, Telegram та WhatsApp можуть повідомити про правопорушення. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Сприяти захисту прав, свобод та представляти законні інтереси громадян України, іноземних громадян, осіб без громадянства, юридичних осіб, надавати їм іншу юридичну допомогу. Це завдання адвокатів відповідно до Конституції України. Відзначають День адвокатури. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у дію вступив Закон України про адвокатуру. Ефективна діяльність адвокатури є чітким показником рівня демократії в державі, а також її політичної та економічної стабільності. З нами на зв'язку Роман Корченюк, адвокат. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, як змінилася діяльність адвокатів після початку Великої війни? От як саме війна впливає на вашу роботу?
Спершу хочу подякувати за привітання з професійним святом в такі складні, скрутні часи для України. Дуже приємно, що не забувають про шановних моїх колег, про нашу професію, тому що вона дійсно є визначальною, є складною, відповідальною в даних процесах. Справа в тім, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України здійснення адвокатської діяльності зазнало певних змін саме в реалізації цих процесів, тому що через постійні обстріли, коли звучить тривога, досить часто зриваються судові процеси. Суди орієнтуються в даному процесі, здійснюють всі заходи можливі від себе для того, щоб все ж таки можливість була здійснення ефективною правосуддя. Створюють там в підвалах суд, зали судових засідань. Але в будь-якому випадку часто відбуваються зриви судових засідань, це порушення процесуальних строків, це затягування процесів і е, зменшення ефективності розгляду даних справ. Тому і адвокати свого боку разом з правоохоронним органом, судовою системою е, здійснюють все можливе і неможливе, що в їх силах для того, щоб все ж таки виправити дану ситуацію і правова допомога була ефективною, і захист громадян, осіб без громадянства, інших громадян були захищені в Україні. Крім цього, досить багато колег наших адвокатів, які на сьогоднішній день знаходяться на фронті, на передовій, захищають нас всіх, українців, боронять. Це також виникають певні складнощі щодо зміни адвоката, тому що клієнти хочуть, щоб захист саме ці адвокати надавалися, тому відбуваються зміни в процесуальному законодавстві, зміни взагалі в законодавстві України для того, щоб виходити із даних ситуацій. Але, в принципі, ми рухаємося, ми розвиваємося, а ті технології дають можливості нам на сьогоднішній день, в тому числі дистанційно розглядати справи. Це як електронні суди на сьогоднішній день, в тому числі, коли в тих самих господарських спорах, коли юридичні особи зобов'язані зареєструвати себе в електронному кабінеті. Це все спрощує е, і робить більш ефективним доступ до судочинства, ефективним його в розрізі незатягування строків та розгляду справ, визначених нашими процесуальними законами.
Скажіть, будь ласка, яких справ найбільше у вашій практиці?
Ну, справа в тім, що е, моя юридична компанія займається супроводом е, господарської діяльності підприємств. З цього виходить і обсяг тих справ, і кваліфікація тих справ, якими ми займаємося. Це е, договірна робота, це робота з контрагентами, е, позовна, претензійна робота, робота з органами влади, е, комунікація з контролюючим органом для того, щоб той самий бізнес, який на сьогоднішній день знаходиться в скрутних становищі, тому що перебої з електроенергією, і ми маємо як юристи свого боку налагоджувати комунікацію між органами влади, між контролюючими органами і бізнесом для того, щоб вони могли працювати, зберігати свої робочі місця, взаємовідносинами з тими органами е, територіального центру комплектування, е, щоб не було порушення цих процесів, вони мали можливість працювати, сплачувати податки, відраховувати всі платежі до бюджету. Це наша основна робота. Але з початком повномасштабної війни, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день досить багато неприємних ситуацій, як для нас, як для адвокатів, в тому числі, з'являються справи по допомозі військовослужбовцям. Це коли вони отримують поранення, коли стоїть питання про виплати соціальні якісь певні, про проходження ними військової служби. Це те, що на сьогоднішній день є новелою, тому що ми з вами в перший раз у війні і немає досвіду ні в кого з нас. Це новий напрямок права, яким займаємося на сьогоднішній день, для того, щоб ми могли допомогти тим, тим нашим хлопцям, героям, які мають мати соціальний захист, але державна система, вона не є ідеальною в будь-якому випадку, тому що, знову ж таки, ніхто з нас не був в цих умовах. Ми маємо залагоджувати всі ці гострі кути і врегульовувати питання в правовому полі, допомагати тій самій державі розуміти, де які є прогалини в законодавстві, для того, щоб це можна було більш ефективно і без затрат лишнього часу надавати допомогу.
Чи бували випадки, коли ви відмовляли клієнтам? Якщо були такі випадки, то чому?
Ну, правила адвокатської етики говорять про те, що професія адвоката направлена на те, щоб ми допомагали громадянам, захищали їхні законні права та інтереси, тому, в принципі, ми не можемо відмовляти. Але у кожного адвоката є, по-перше, свій певний напрямок, і якщо він не є фахівцем в цій галузі права, він має право, пославшись на те, що його знань недостатньо, відмовитися від заняття даною справою. Є можливість відмовитися від клієнта тоді, коли позиція клієнта суперечить закону і суперечить моральним і правовим засадам. В моїй діяльності з самого початку для мене було визначальним, я ніколи в житті не брався за дві категорії прав і завжди відмовляв в них. Це вбивство і зґвалтування, тому що моє особисте переконання, що ці свободи, а, життя і статева свобода, вони дані нам природою, дані Богом, і жоден з, жоден з нас, жоден, ніхто не має права відбирати, тобто відбирати життя і відбирати статеву свободу. Тому це для мене є дві принципових категорії справ, за які я не беруся. І працівники, і мої партнери в юридичній фірмі також ставляться дуже з високою обережністю до даної категорії справ.
Я вам дякую за розмову і бажаю вам цікавих дуже справ.
Дякую вам, дякую за запрошення. Я бажаю нам всім перемоги, мирного неба, і Україна переможе.
Обов'язково. Роман Корченюк, адвокат, був з нами на зв'язку. дев'ятнадцятого грудня всі ми звикли святкувати Миколая Чудотворця. Але з переходом на новоюліанський календар цьогоріч українці відзначали Миколая шостого грудня. На тринадцять днів раніше будуть тепер співати колядки та щедрівки, а хлопці посівати. Коляда починається у переддень Різдва в святвечір, який тепер двадцять четвертого грудня. І аж до Богоявлення, до чотирнадцятого січня, хлопці та дівчата прославлятимуть Христа різдвяними піснями. Щедрують та водять козу в Україні на Святої Меланки або в Щедрий вечір. Тепер це тридцять перше грудня. А посівати хлопці підуть на ранок першого січня. Календарну реформу в Україні ухвалили у вересні цього року, і Православна церква України та Українська греко-католицька церква вже перейшли на григоріанський календар. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.